Найввічливіший день у році – 11 січня. Цього дня відмічається Всесвітній день Спасибі. Друже, як часто ти дякуєш своїм близьким за добру справу, пораду або допомогу? Чарівне слово «дякую» здатне зігріти своїм теплом навіть затятого недруга, подарувати приємні миті та подружити найзліших ворогів. Найчастіше ми зовсім не замислюємось над значенням слова «дякую», але саме воно дарує нам радість і позитивні емоції, без яких наше життя стало б сірим і похмурим. Ми чудово розуміємо значення гарних манер, їх необхідність у повсякденному житті, але найчастіше ми висловлюємо подяку ніби мимохідь, не замислюючись про її значення. А між тим слова подяки мають дивовижні властивості, але вимовляти їх не можна, коли людина знаходиться у роздратованому стані. Психологи вважають, що слова вдячності – це знаки уваги, вони є усними і здатні зігріти своїм теплом. Ми кожного дня говоримо одне одному «дякую», тому важливо пам'ятати, що справжня вдячність – це лише та, що йде від чистого серця.